Друзі, вітаю вас! Мене звуть Іван Воробйов і це канал Таємні Знаки. І сьогодні в нас нарешті астрологічний прогноз для останньої трійки зодіакального кола. Це в нас Козоріг, Водолій і Риби. І Кристина Соколовська вже готова дати свій прогноз. Тож поїхали. Пані Кристино, вітаю вас знову. І нарешті свого прогнозу вже дочекалися у нас Козоріг, Водолій і Діви. Тож давайте послухаємо, що чекає в березні на них.
Вітаю вас, Іване, вітаю глядачів. І трошки вас виправлю. Діви в нас вже отримали прогноз. Риби.
Риби. От бачите, я щось трошки ще плутаюсь <laughs> в зодіакальному крузі.
Близько. Нічого, це близько, це протилежний до них знак, до речі. Отже, почнемо з Козерога. Козоріг, місячне затемнення 25 березня дуже для вас важливе. Чому? Тому що воно буде стосуватись взагалі вашого статусу. І що значить статусу? Ви можете вже повернутися в 23-й рік, другу половину, і подивитись, що у вас відбувалось, наприклад, у шлюбі, що у вас відбувалось в вашій кар'єрі, в тому, чим ви займались так дуже серйозно, да, соціальні якісь ваші такі надбання, тому що ця ситуація, вона знов-таки буде змінюватись, і вона буде змінюватись до початку 25-го року. Тож козероги можуть найближчі декілька місяців, тому що затемнення, воно розкривається не день в день, а декілька місяців після. Тож деякі козероги, вони можуть стати публічними. Ця сфера, вона відповідає також за те, щоб їх побачили. Да? Це зміна публічності, коли людина стає публічною, коли бачать її досягнення. Це, знаєте, як, наприклад, тут в медіа ми бачимо, як люди стають, якісь експерти, вони стають дуже такими відомими, популярними. Тобто це от коли ти стаєш публічним. Але це може бути і зворотня історія. Тобто, можливо, щось було проти вас, і це може бути, якась неприємна ситуація стосовно репутації. Тобто різні бувають ситуації. Також це може бути про от статус браку, шлюбу. Хтось може виходити заміж, хтось одружуватись найближчі місяці, а хтось навпаки розлучатись. І це, історія індивідуальна по контексту вашого життя. Якщо у вас все добре в шлюбі, вам не потрібно думати, що саме ви розлучитесь. Ні, це буде там, де люди вже відчували певне непорозуміння вже в 23-му році. І це буде просто next step в цій історії. Тому не треба притягувати за вуха негативні сценарії, це не обов'язково, у кожного своя ситуація. Головне вам просто запам'ятати, що сфера статусу, публічності, ваших досягнень, це може бути зміна кар'єри, в принципі. Розумієте? Тобто, коли ви подумали про те, що я взагалі хочу змінити свій напрямок. Тобто хтось з козерогів може прийти до того, що він хоче взагалі змінити те, в чому він рухався. І це також нормально, тому що зараз може бути певна криза, знаєте, така внутрішня. Це що стосується затемнення. А тепер про новий місяць.
Новий місяць 10 березня проходить у вас у сфері, яка відповідає за інформацію, контакти, комунікацію. І в даному випадку, я впевнена, ви в березні будете дуже активні ментально, тому що ця сфера, коли ми починаємо там дізнаватися якусь інформацію, нам потрібно з кимось поспілкуватись, кудись поїхати, якісь вирішити питання. Тобто, це, знаєте, така суєтлива сфера, <laughs> і тут може бути просто багато у вас активності по вирішенню якихось питань, по дізнанню якоїсь інформації. Тобто сфера, там, де новий місяць, дає вам можливість подумати про те, що мені потрібно вирішити от в цих питаннях. Куди поїхати, про що поговорити, з ким мені потрібно було там зізвонитись. Тобто це про інформацію, про контактність. І Меркурій, який у нас буде гальмуватись в цьому місяці, він у вас у сфері родини, він у вас у сфері близьких відносин, а також місце проживання. І що це може бути? Можливо, у вас є якісь суперечливі історії з вашими близькими, можливо, це буде якісь, знаєте, примирення, можливо, це якісь будуть спілкування щодо нерухомості, тому що це також сфера нерухомості. І це ви будете займатися або якимись питаннями сімейними, родинними, або питаннями того, що ви маєте. Тобто ваша нерухомість, те, чим ви володієте, і ви можете думати, можливо, продавати, можливо, щось змінювати. Ну, тобто це питання, які стосуються нашого близького кола або того місця, де ми живемо. Ось це в нас про Козерога.
Далі водолій, все правильно я кажу?
Так, все вірно.
<laughs> Бо я вже боюся.
<laughs> Так, це в нас водолій, останній повітряний знак, хоч він і водолій називається, це в нас повітряний знак. І місячне затемнення у нас тут у сфері, яка відповідає за подорож, за закордонні подорожі, за, можливо, для когось видавництва, для когось питання якихось важливих документів, підписання якихось проєктів. Тобто ця сфера, вірніше, цей період, місячне затемнення, знов-таки, він відкриває вам якусь минулу історію 23-го року. І тут, що це може бути? Для когось це, знов-таки, це переїзд, тому що ця сфера, вона відповідає також за це. Хтось планував переїзд або повернення, це може бути навіть повернення. Для когось це може бути питання вступу, тому що це затемнення, воно ж не день в день, а воно на декілька місяців вперед. І хтось буде вступати, да, отримувати вищу освіту, або захоче отримати якісь нові навички для себе, прокачати себе, пройти якісь тренінги, або почати іншим передавати свій досвід. Тобто це для водоліїв такий, знаєте, час, коли через певну кризу, можливо, ми до цього приходимо.
Або для того, щоб передавати свої знання, або для того, щоб отримувати вищу освіту нову, тому що зараз так все змінюється у світі, і з тим, що ми переміщуємо локації, наші люди, їм приходиться шукати нові для себе варіанти, нові навички опановувати для того, щоб бути конкурентно спроможними в цьому світі. Тому це може бути навіть такі події. І, ну, в принципі, от таким ця сфера, вона відповідає за закордон, за навчання, за подорожі, і також, як я сказала, для тих, наприклад, для кого це може бути актуальним, якщо ви пишете якісь книги, та, або ви щось ну, пишете, ви можете це видавати в цей час, тобто це може бути якась для вас ну, прибуток або, да, ваш ну, якийсь результат в цьому. Тобто ті, хто займаються такою діяльністю, пишуть книги або щось подібне, видають, можливо, музику пишуть. Це час, коли ви можете це видати вже в світ, і це буде для вас певним результатом. Далі, новий місяць для водоліїв буде у сфері фінансової безпеки. Це у нас сфера, коли ви просто на найближчий місяць можете просто передивити свою стратегію. Що мені потрібно в найближчий час, подумати, чи достатньо у вас коштів для, можливо, ваших планів, можливо, для оцих великих планів, які ви плануєте. Тобто це передивитись свою фінансову стратегію, можливо, щось купити для себе, це також наші придбання, якщо у вас є якісь плани. Тобто ця сфера, вона відповідає за те, наскільки ми платоспроможні і наскільки ми тут фінансово захищені. Тому, якщо у вас є питання по цій сфері до себе, це якраз зараз слушна мить, щоб цим зайнятися, подумати, як зміцнити себе. І останнім акцентом є Меркурій, який гальмує, не ретроградний ще, але вже гальмує у вас у сфері контактів та комунікацій. Що це може бути? Ну, в першу чергу, як і для левів, тому що це протилежні знаки, а у мене рекомендація для вас і порада вдати десь 31 березня плюс-мінус 2 дні, бути дуже обережними за кермом, як пішохід, і взагалі будьте обережні в ці дні. Тому що Меркурій, він у вас знаходиться в сфері, ну, от, яка відповідає за наш рух, да, фізичний, ментальний. І це може бути небезпека в цей час, тому просто будьте обережні і там слідкуйте на пішохідних переходах, вдягайте оці штучки світловідбиваючі, тобто не ризикуйте. Плюс, що це може бути?
Взагалі для нас. Сфера, там, де рухається цей Меркурій, гальмується, це коли ми, наприклад, повертаємось до питань, пов'язаних з братами-сестрами, коли ми займаємось тими, ну, от, папірцями, які у нас довгий час лежали, а ми їми не займались. Тобто це якась робота з інформацією, да, коли нам потрібно кудись поїхати, де ми щось не зробили. Тобто тут багато питань в цій сфері, але вони всі про інформацію, з кимось зустрітись, з ким не зустрілись, з кимось, можливо, домовлялись, але не зустрілись, і ви будете це робити в ретро Меркурій вже в квітні. Тобто це питання комунікацій, питання документів, питання от більше такі, да, кожнодневні. Це, що стосується у нас Водолія. І останнім знаком буде в нас риби, але дуже важливий для них прогноз. В першу чергу, тому що місячне затемнення 25 березня буде проходити на осі, яка відповідає за нашу ресурсність. І не тільки фінансову, а нашу внутрішню ресурсність. Іноді це можуть бути ситуації, знаєте, коли нас випробовують на міцність. І це може бути у певних рибок, може бути кризові якісь ситуації, де потрібно просто ну, якось реагувати, да, і фінансово в тому числі може бути. І якщо не такі ситуації, не кризові, то це може бути певна зміна у фінансах партнера. Тобто це ще й наші спільні фінанси. Також це може бути ситуація, коли може бути велика витрата фінансова. Або це може хтось взяти у вас в борг і не повернути цей борг. Тобто це, от, знаєте, про гроші не ті, що ми можемо самі заробляти, от вони у нас, а це про великі можуть бути гроші. Це може бути криза в бізнесі, якщо є бізнес. Тобто це про більш щось масштабне. І в даному випадку, щоб зрозуміти, що це може бути, подивіться на 23-й рік, на другу його половину, щоб ви могли вже просто собі дати відповідь, не хвилюватись, не лякатись, а побачити, що якщо ви, ну, вже бачили, що, наприклад, змінюється якась ситуація у вашого партнера з роботою, то ви можете зрозуміти, що це може, ну, вплинути на його дохід. Все, ваша спільна ресурсність, да, фінансова. Або це може бути, ну, питання якихось неприємних речей, тобто, ну, можливо, знаєте, ця сфера, там, де буде місячне затемнення, це ще і про наш психологічний спокій. І для когось це може бути питання, коли ну, просто потрібен психолог. Потрібно просто трошки тут розрулити, потрібно, знаєте, пройти якесь очищення внутрішнє, психологічне, тому що ця сфера – це про наші блоки, про наші страхи. І місячне затемнення може дати вам певні події, коли це активізується.
І от тоді вам потрібна буде просто допомога спеціаліста, щоб трошки все це вгамувати, якщо для когось може бути і такий контекст. Але я нагадую вам, не накладайте все на себе. У когось буде одне, у когось про фінанси партнера, у когось внутрішні якісь страхи активізуються. <clears throat> Тому у кожного щось своє. А ось новий місяць, 10 березня, він буде у вас у сфері особистості, тому що березень – це ваш місяць от для сонячних риб, тому що ви святкуєте дні народження. І це можливість подумати, як я хочу прожити цей рік, які в мене мрії. Тому що взагалі риби – це про мрії, да? Діви про плани, а рибки про мрії. І ваша задача просто 10 березня подумати, помріяти, побачити, знаєте, ви вже зробили цю рефлексію минулого року, і ваша задача подумати про те, що ви хочете в 24-му році, як ви бачите своє життя, які у вас плани, які у вас надії. Тобто ось новий місяць, він вам нагадує, що вам потрібно сісти, помріяти, можливо, щось записати і реалізовувати свої мрії. Ну і ретро Меркурій, який ще не ретро, але гальмується. Ретро він буде в квітні, я вам нагадую, а він у вас буде гальмуватись у сфері фінансів. Тому тут ви будете переглядати свою фінансову безпеку, знов-таки, бачите, і місячне затемнення у вас на цій осі. І акцент, бачите, другий цього Меркурія, що все ж таки може бути місяць, коли не вистачатиме на щось вашої суми або вашого доходу. І ви в квітні, тому що Меркурій буде якраз вже ретроградним конкретно в квітні, ви вже будете думати, що мені тут змінити, тому що мене не влаштовує моя фінансова ситуація. Тому що, наприклад, в затемнення якісь події стались, на які мені потрібно було витратитись, і зараз мені потрібно тут щось зміцнювати себе. Тому ваша задача, ви вже її знаєте наперед, яка буде у вас у квітні, це подумати про свою фінансову безпеку. От це такий прогноз для наших рибок.
Круто. Пані Кристино, ми ще в перший день обіцяли нашим глядачам трошки розповісти про весняне рівнодення, що робити в цей день, як його зустріти, які, можливо, є ритуали для того, щоб покращити, знову ж таки, своє життя.
Знаєте, я хотіла би сказати головну таку річ, яку ми можемо використовувати і в день весняного рівнодення, і в будь-який новий місяць, і не тільки в якусь конкретну дату. От ми зараз живемо в такий час, коли ми формуємо свій світ нашими вібраціями. І от день рівнодення цього весняного – це ще одна можливість просто за допомогою ще такого простору, да, який буде навколо нас, Це, знаєте, як когерентність така буде. Якщо ми налаштовані на щось приємне, щасливе, обнадійливе, перемогу, да, от, можливість, я не знаю, зцілити свої душі, те, що зараз дуже актуально для кожного українця. Це якраз ми як підключаємось в правильний час і от мріємо про той світ, в якому ми хочемо жити. І це залежить дуже від наших вібрацій. Якщо ми будемо працювати зі своїм внутрішнім станом, якщо ми будемо робити цей детокс, да, психологічний, вивільняти свої негативні емоції, вивільняти наш біль, наш смуток, більше, я не кажу навіть насолоджуватись, радіти, да, шукати можливості для того, щоб десь брати цей ресурс, тоді і в такі дні, як весняне рівнодення, і в нові місяці, і взагалі в будь-який час ми таким чином створюємо той простір. Тому що все, що нас оточує, це наше внутрішнє, от що у нас всередині. Тому для всіх нас рекомендація, якщо це буде якраз день весняного рівнодення, новий цикл, відродження природи, давайте допоможемо цій енергії, ми підсилимо своїм баченням, да, своєю енергією. Але для цього у нас якраз є час трошки підготуватись. Тому зараз ми вивільняємо свої страхи, вивільняємо свій смуток різними у когось, які є свої способи. І готуємось до цього 20 березня, щоб зустріти цей новий рік, цей новий цикл, цикл відродження природи і, ну, знаєте, наситити також це своїми вібраціями, цей процес.
Супер, пані Кристино, дуже вам дякую. Друзі, я сподіваюся, що вам дуже корисні ці і поради, і ці прогнози, і ви зможете якось підготуватися, де вам бути більш обережними або по максимуму використовувати свої можливості. А ми з пані Кристиною зустрінемось вже, ну, я сподіваюся, за місяць, і квітень він теж буде дуже цікавий, тому що на нас там, наскільки я пам'ятаю, чекає сонячне тепер затемнення. Правильно я кажу?
Вірно, так, 8 квітня.
Тож там, я сподіваюся, і впевнений, дуже багато цікавого теж буде. Тому зустрінемося вже за місяць. Дякую вам, пані Кристино.
Дякую дуже. Гарного місяця, друзі.
Навзаєм. До побачення. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і залишайте свої коментарі.